Доброго дня! До вашої уваги пара кухонників, які я завершив вчора. В замовника вже є більший ніж, тому це збирається набір поступово. Так? В майбутньому ще буде філейний ніж, ніж для грубих робіт, сантоку, тобто це буде повноцінний набір. Але збирається поступово, і мені простіше робити, і для замовника не так накладно. Отже, отакий от ніж Петті, сталь Elmax, термообробка від Сергія Колєсника, твердість шістдесят одна одиничка. По клиночку, значить, сто п'ятдесят на тридцять два на два з половиною міліметри з клином по обуху. На руків'ї арізонське залізне дерево і больстер з нержавіючої сталі. Класичне поєднання хороших матеріалів, тобто цей ніж прослужить багато років. Ось такий от Петті. Наступний ніж це овочевий. Дуже зручний помічник. Я думаю, в кожному на кухні є ніж з таким форм-фактором. Так? Він трошечки тонший, один і вісім для комфортного різу по овочам, почистити картоплю, порізати її так догори ріжучою крайкою. Так? На руків'ї так само арізонське залізне дерево, тобто це збирається набір, як я сказав. Класне дерево з золотавим відтінком. Я думаю, майбутній власник буде дуже задоволений. Дякую за увагу, до наступних відео.